Вітаю, любі мої! Ось тільки погляньте, який в мене нежданчик. Це, знаєте, це Dendrobium aphyllum. Це найперший мій апфілум в житті, який я купувала вже дуже давно. І нежданчик, знаєте чому? Тому що ця рослинка квітла, як їй і належить, квітла вона у березні. Відразу від відпочинку зимового. Вона розквітла на однієї такої ось плеті. Розквітла, квітів було десь, мабуть, до десятку. Але, знаєте, <clears throat> це був березень, це був, можна сказати, початок війни. Якось було не до квітів, я їх не знімала, я нікому нічого не показувала, бо, знаєте, в душі тремтіло, дуже тремтіло. Було незрозуміло, чому ті люди, яких я все життя вважала братями та сестрами, чому вони так, от так зробили, взяли і вгатили по Україні ракетами. Цього дендробіума хотіла вам показати ще на минулому тижні. Але, знаєте, якось воно це не склалося, а зараз у нас в Україні, ну, в нашому регіоні, в моєму місті стоїть така спека, я вам передати не можу. Ну, от я не витримую, собака моя не витримує, рослини мої не витримують. І оцей дендробіум, він розпустився, мабуть, тижні зо два. Але оце така спека стоїть, що, бачите, квіточки вже в'януть, такі вони стають, ну, ніякі. А насправді вони дуже-дуже красиві. Я дуже полюбляю отакі дендри, знаєте, з такими ось плетями, псевдобульбами. І коли вони навесні, вони вкриваються навесні, вкриваються рясно, вкриваються квітами, це просто шедевр, шедевр природи. Ну, дійсно шедевр, по-іншому не назвати. Вони зникли, бачите, зникли від жари. Поливати їх зараз не можна, бо дуже спекотно, згорять їхні корінці, тому я так вважаю, що, ну, може ще пару днів, ну, може 5 днів, і ці квіточки відпадуть. Але вони мають, знаєте, такий чарівний, такий ніжний, ніжний, український, Український запах, аромат, аромат України. Знаєте, дендробіуми афілуми, як і дендробіуми паріші або паріші, я так більш полюбляю. Дендробіуми аносмуми, це взагалі мої самі кохані дендробіуми. Вони відносяться до листопадних дендробіумів. Це, знаєте, дендробіуми, як ото кажуть, сезонні. Вони з весни до початку холодів зростають, тоді завмирають і дають вам трохи спокою. Ви їх не поливаєте, ви їх лише оприскуєте і все, ну, більш за все, щоб не пропало повністю коріння. Але це коріння все рівно відмирає і оживає воно вже з нових зростів. Зростають нові зрости, а старі псевдобульби починають квітнути. І квітнуть вони навесні. А так от, оцей дендробіум, афілум, ну, можна сказати, зовсім нещодавно, може місяці зо два, а може три, я чогось хотіла продати. Думаю, ну, дендробіумів дуже багато, а мені постійно хочеться якогось нового. Думаю, продам-ка я афілума, бо в мене дуже багато кросів з ним. Так, і я його навіть виставила на продажу і, можна сказати, його купили. Але в останню хвилину дівчина, та, що збиралася його купити, чогось там замежувалася. А мій дендробіум, знаєте, так схаменувся і думає: ти що, хозяйка, здуріла? Ти що, хочеш нас віддати комусь? Та ні, не можна. І от, подивіться, от взяли і викинули отакі квіти. Ну, така вже в мене розумниця. Дивіться, як йому бідненькому жарко, ну жарко йому. Ну, нема куди мені його перемістити, щоб він підняв свої петалії. Але своїм всім таким, знаєте, своїм видом він вже показав, що нікуди він з дому не піде. А тут у Регінки зараз такий чудовий новий завоз. Я думала втриматись. Навіть писала мені Ксю із YouTube каналу Орхідейний серіальчик, каже: поїдь, поїдь до Регінки, я хочу, щоб ти мені вибрала іонопсиса. У мене іонопсис є, мені він не потрібен. Але потрібен їй, то там такі чудові іонопсиси, вони всі як на підбір.
А я, знаєте, мучилась, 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 а тоді вже пізно, ну, можна сказати, вночі телефоную Регінки і кажу: Регіна, знаєш що? Щось такий настрій поганий. А чи можна мені купити, якщо ще не всі забронювали, купити оту квітучу толумнію? Вона каже, можна, чого ні. Кажу, ну тоді і дендра. І купила толумнію квітучу і дендра, аносмум, ой ні, афілум на Нестора. Чудова рослина, обрала собі і тепер чекаю. Завтра приїде. Поштою попросила її відправити, бо дуже жарко у нас тут, так спекотно, що передати вам не можу. 34 градуси в тіні, а на сонці, мабуть, всі 45. Я не витримаю такої поїздки. Такі листопадні дендробіуми, оці голі пльотки, мені дуже подобаються і підходять вони влітку, отак ростять нові рости, а навесні минулорічні вже голі псевдобульби починають квітнути. Ну, мій, як я вам вже казала, вирішив відзначитися і заквітнув другий раз на старій псевдобульбі отакими чудовими квіточками. Ну, а я бажаю вам, друзі мої, миру, злагоди, бережіть себе у цей нелегкий час, тримайтеся, все буде у нас добре, все буде Україна, і ми обов'язково переможемо.